Добрий день усім! Я Людмила і це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні я знімаю перше відео для свого каналу. Довго не наважувалася це зробити, але цікавість все-таки перемогла, і тому я зараз із вами. Я вирішила розпочати відео своє із розповіді про насіння. Про насіння рослин, які я буду, планую вирощувати у цьому році, дві тисячі двадцять третьому році. Своє насіння я купувала у інтернет-магазинах, не в одному магазині, у декількох. А також замовляла у людей, які займаються вирощуванням рослин і продають власне насіння. Отже, почнемо. Почну із рослин, які я планую вирощувати із розсади. Це, в першу чергу, перець, помідори, баклажани, капуста. Перцю я маю трошки власного насіння, а також замовила нові якісь сорти, цікаві для мене. Це, наприклад, насіння солодкого перцю. Маю чотири нових сорти різного кольору: червоний, жовтий, фіолетовий і оранжевий. А також ще маленько насіння гострого перцю. Ці ось такі е, пакетики я купувала саме у людей, що вирощують перець, і е, це вже перевірені люди, які продають власне насіння. Я вже в них купувала не один рік. І досить таки був урожай гарний. Так, отже, перець я м- буду висівати на насіння на розсаду і планую також показати, зняти це для відео, як я вирощую розсаду перцю, а також помідорів. Помідори також є в мене своє насіння і замовлені сорти. Е- у пакетиках небагато насінинок, по десять-двадцять штучок, але цього достатньо, щоб виростити свій гарний урожай. У цьому році я приділила увагу таким сортам насіння, як важковаговики, різні сорти, не буду я їх зачитувати. Якщо зацікавить, я можу додатково описати у коментарях, які саме сорти. І якщо буде все добре, буде гарний урожай, побачимо, що вийде із цього насіння, тоді можна вже буде поговорити про сорт. Десь приблизно сімнадцять сортів нових помідорів е, я замовила.
Далі. Це також помідори. Помідори також я, е, мені подобаються різнокольорові. Звичайно, найкраще це червоного кольору помідори. Вони підходять і для соку, і для томату, і для томатної пасти, і для кетчупів. Я також думаю про це колись вам розказати і показати, як я це роблю. Але і різнокольорові, красиві, мене також захоплюють сорти помідорів. Ем, і темно-фіолетові, і жовті, і оранжеві, ну і різні, які є. Ось в таких пакетиках. Їх буде дуже-дуже багато, навіть, мабуть, я їх всіх не буду висівати. І ще в таких пакетиках у мене є капуста. Капуста тут також по десять насінинок, але так як у мене три пакетики цього насіння, його із мене вистачить, якщо все нормально зійде, якщо все нормально виросте. Урожай повинен бути добрий. Також іще насіння квітів петунія е, планую вирощувати через, через розсаду. Це ампельна петунія, ось в таких пробірочках вона. Тут по п'ять лише насінинок, але насіння досить дороге цієї петунії, десь приблизно тридцять гривнів коштує такий пакетик. Ну, однак, якщо купувати уже готову розсаду або готові рослини, це вийде набагато дорожче. Далі, огірки. Огірки на даний момент у мене є чотири сорти, я ще буду дозамовляти насіння огірків. Я зачитаю сорти, це Арістан, Аякс і Еколь. Це гібридні сорти. Також я колись вже їх е, сіяла і був гарний урожай. Протравлене насіння різних кольорів. Колір, звичайно, не має значення, але м- насіння протравлене і схожість у них прекрасна. В цьому році я виписала багато таких великих пакетів по сто грамів насіння. Це у нас редис, редис вісімнадцять днів і редис підсніжник. Звичайно, для мене його буде дуже багато, але Я вирощую редис разом із морквою. Просіваю рядки із морквою і редискою, для того, щоб було видно, як сходить насіння моркви, де є рядочки. Тому що морква сходить довго, а бур'яни ще ж, бур'яни набагато швидше. Редиска десь приблизно разом із бур'янами. То видно дуже добре рядочки. У нас тривога, ну, але будемо надіятися, що все буде добре. Так, також ще трошки менше насіння — це редис гігант. Якийсь новий сорт. Побачимо, чим він буде відрізнятися, наприклад, від такого ж самого червоного редису підсніжник. Ці великі пачки насіння я замовляла у магазині Екомаркет. Досить таки задоволена цим магазином, вже не перший рік виписую у ньому у них насіння. Зелень. Зелень. Я взяла в цьому році селера листкова, черешкова, петрушка ароматна, базилік фіолетовий, кріп кущовий і салати. Салати червоного кольору салат, салат кочанний салат, е- зелений. Я кажу, кажу просто не по назвах його, а за кольором, щоб різного, різнокольоровий був, красивий. Більше всього я використовую салат для прикраси, для салатів, для страв. Також шпинат. Два пакетики шпинату. Це із зелені. Потім буду тепер по черзі. Е, квасоля. Ось така квасоля. Квасоля рубін червоного кольору, красивого кольору, такого дрібненька квасоля, досить смачна. Але в мене вивелося своє насіння квасолі. І тому я в цьому році саме захотіла е, замовити у магазині, а не на базарі. Тому що не купляти на базарі, тому що <coughs> базарне насіння часто пошкоджене жучками. Я надіюсь, що із магазину буде краще. Такі три сорти квасолі. <coughs> Ось такий пакет. Тут є у нас квасоля кофейка називається. Це п'ятсот пакет і п'ятсот грамів. Це у нас квасоля бондюель. Вагою, пакет вагою сто грамів. І вже казала квасоля рубін.
Пізніше, щоб висіяти, завжди висіваю чорну редьку. Чорна редька для зимового зберігання, для зимових салатів. Дуже корисна, при застуді можна використовувати. Ну і це смачно. Також трошки раніше більш поширений був цей овоч. Зараз це ніби вже як е, такий став рідкісний чи екзотичний у нашій місцевості. Подобається вирощувати зелений горошок. Зелений горошок я консервую, вже давно не купую в магазинах, тим паче, тим більше, що е, ціни зросли і на горох, і на горошок зелений, і на кукурудзу, так як і на всі продукти харчування. Ось такі два пакети, цього повністю вистачить для нашої сім'ї. Горох дитячий делікатес і горох скінадо. Кукурудза. Кукурудза солодка, мед і вершки. Кукурудзи ще треба мені буде докупити, може вже в нашому місті докуплю е, трошки солодкої кукурудзи. Так як ми любимо і свіжу кукурудзу вживати, коли у сезон дозрівання, а також для консервації, для заморозки. Кабачки. Кабачки теж ось такі великі пакети по вагою сто грамів. Ем, кабачок чаклун і цукеша. При виборі кабачків я не заморочуюся із вибором сортів. В їжу ми їх вживаємо, але не дуже так би полюбляємо їх. Всіх, звичайно, ми їх не з'їмо, але в нас є свині, є курі, є качки, є гуси, тому, думаю, вони знадобляться нам. Морква. Морква теж досить такі дуже великі пакети. Я навіть е, і не подумала, мабуть, коли замовляла, що це дуже буде для мене багато. Але срок зберігання їх до дві тисячі сьомого року. Е, сорти моркви Шантане і Нанська. Не захотіла також купувати якісь нові, нові сорти. Мене влаштовують і такі, які я завжди вирощую, завжди з гарним урожаєм, тому навіщо змінювати і шукати чогось іще кращого.
Також багато, багато, як на цей рік, для себе червоної, червоних буряків. Це маленькі пакетики, бича кров і е, буряк темно-червоний, круглий. А також в великих пакетах е, буряк циліндра і, ну, такого ще я не вирощувала, гранатовий сік. Побачимо, що це за буряк. Так, далі, що в нас іще залишилося? Кавуни і дині. Кавуни і дині. Кавун медовий гігант, цукровий велетень, кавун змія Грузії, кавун Карістан і дині. А ще кавун Чарльстон Грей білого кольору. Кавун в свій час виростав у нас, але вже досить таки років три не було у нас урожаю кавунів. Дині, диня ананас, медовий аромат і диня торпеда. Такі сорти дині на цей рік. Так, це насіння залишилося трошки із минулого року. Дайкон. Буду висівати його разом із чорною редькою. Спробую. Ще я його не вирощувала, але спробую виростити, що в мене з цього вийде. Капуста, пізня капуста, також буду вирощувати на розсаду, але не в стаканчиках, а у відкритому ґрунті. Два сорти в мене тюркіс і камінна голова. Ну і ще я, коли говорила про е, вирощування рослин на розсаду, то це баклажани. Це баклажани, хочу спробувати їх виростити у цьому році. Знаю, що це досить таки важко. Важко, тому що дуже їх полюбляють колорадські жуки. Ну, я думаю, що коли приділити їм достатньо уваги розсаді, рослинам і вчасно боротися із шкідниками, то, думаю, можливо виростити ці рослини. Мене зацікавили не темно-сині баклажани, а білі, це баклажан альбатрос і полосаті баклажан матросик. Побачимо, що із цього вийде. Ну і, звичайно, квіти.
Так, із квітів. Із квітів у мене. Мене зацікавила в цьому році така квітка, як ешольція. Ешольція, чому саме вона? Тому що е, біля будинку у нас пісок, ґрунт пісок на клумбах. І е, я вирішила, що саме ешольція буде тут гарно цвісти. Ешольція – це досить сухостійка рослина, вона цвіте ціле літо. Е, вона має досить потужну таку кореневу систему, їй не треба багато вологи, і тому, коли сонце, дуже пекуче сонце, всі рослини вигорають, ешольція цвіте такими яскравими, гарними маленькими квіточками, яскраво оранжевими і жовтими. <clears throat> Я це знаю, тому що колись вирощувала її, теж вона у мене вивелася, і я хочу відновити її у себе у садку. Також із квітів, із нових квітів у мене будуть соняшники. Соняшники, декоративні соняшники – це е, низенький соняшник затемнення жовтий і е, соняшник червоне сонечко. Ось такі. Побачимо, що виросте із насіння і що я зможу виростити. Також, мабуть, всім відома декоративна капуста. Е, коли вона виростає, це дійсно дуже гарно. Е, особливо вже пізньої осені, навіть до морозів вона росте. Е, і коли сніг випадає, отакі яскраві кольорові, кольорові ніби квіти капустини стоять і довго радують нас своєю красою. Потім іще такі нігелла і календула. Це із нових рослин. Ну і, звичайно, чорнобривці, куди ж без них. Я вже маю декілька видів і ще замовила оксамитовий сезон чорнобривців. Мене ще цікавлять дуже е, екзотичні рослини, якісь нові, цікаві, чудні такі рослини, наприклад, суничний фізаліс. Я вже у минулому році вирощувала овочевий фізаліс, е, робила із нього ікру, додавала до е, кетчупу, до заготовок додавала, до помідорів, до асорті різного. Ну, досить таки цікаво, оригінально, мені сподобалося. Це суничний фізаліс, з нього можна виготовляти цукати, варення. Спробую ще в такому вигляді його.
Зовсім нова для мене рослина, невідома, навіть не уявляю, що з нею роблять. Буду дізнаватися, буду дивитися, для чого вона потрібна. Це бамія. Але досить таки часто зустрічаються статті про цю рослину, де розказується, що вона є дуже корисною. Побачимо, що вийде. Давно вже хочу виростити таку рослину, як люфа. Два пакетики, в мене ще десь два є іншої е, фірми. Люфа мочалка називається. Це рослина із родини гарбузових. Вона має таку властивість, що плід, коли дозріває, всередині такі грубі волокна. І тоді вона зовсім, коли соковита м'якоть висихає, із оцих волокон можна робити мочалки. Також два є види лагенарії. Лагенарії теж до гарбузових відносяться. Лагенарія пляшкова і лагенарія лебідонька. Це декоративні такі гарбузи, з яких можна виготовляти посуд. Я просто для декору. Мені цікаво дивитися на них, цікаво за ними спостерігати. І красиво, коли вони десь лежать на подвір'ї, повісити десь е- на стіну або огорожу. Це так оригінально виглядає. Ну і ще такі, це, я думаю, наша така теж українська рослина, декоративні гарбузики. Ще пам'ятаємо, коли наші бабусі, дідусі вирощували їх, прикрашали ними свої оселі, подвір'я, ставили на вікнах. Для того, для, для чого? Для краси, звичайно. Так, ну і, мабуть, сьогодні, не мабуть, а сьогодні із насінням усе. Чого я ще дозамовлю, це огірки і цибулю. І кукурудзу, я казала, буду ще замовляти. Отже, думаю, буду продовжувати знімати свої відео, як я буду сіяти, буду вирощувати, буду готувати ці рослини. До побачення! Вирощуємо рослини, сіємо насіння, чекаємо перемогу, чекаємо мир, і ми знаємо, що це обов'язково буде.